Як же ж хочеться почати роботу з замовниками. Напевно, це дуже цікаво та класно. А ці всі історії інших художників, та, напевно, перебільше.
Ви б не могли мені дещо намалювати?
Так, звісно, що саме ви б хотіли?
Да, у мене дуже скромне замовлення, а саме фурі в памперсі вагітна. І бажано 30 кг.
<clears throat> Всім привіт! Мене звати Аня, і я також колись такою була. Будучи початківцем, я також дуже хотіла отримати перше замовлення та не вірила ось цим цікавим історіям інших художників про те, які вони можуть бути дивні. Думала, зажрались. Але зараз, коли в мене вже є трошки досвіду, я розумію, що замовники бувають дуже цікаві. І насправді я не хочу нікого пугати, залякувати. Я просто хочу поділитися своїм досвідом, розказати щось нове, можливо, застерегти від помилок. А якщо ви художник з досвідом, то можете написати свою думку в коментарях та поділитися своїми цікавими історіями. Отже, в цьому відео ви дізнаєтесь, як можна отримати артблок від замовлення, як вас може обманути потенційний замовник та які найдивніші реквести я мала. Саме солоденьке я залишу на кінець і розкажу вам, як я отримала артблок від замовлення та яким чином цього артблоку можна було би уникнути. Тому обов'язково дивіться до кінця. Перший блок я хочу присвятити тим людям, які намагаються тебе обманути. Зазвичай вони пишуть тобі в інстаграмі або в файвері, типу «Привіт, я неймовірно захоплений твоїми малюнками, я дуже би хотів або хотіла замовити в тебе один». Та зазвичай ці замовники говорять, що куплять твій арт за 100-300 доларів, навіть якщо у вас стоїть прайс 200 гривень, вони все рівно вам скажуть, що я куплю за будь-які гроші. Зрозуміло, що такі повідомлення викликають ейфорію, особливо початківців, якого не брали або брали дуже мало замовлень. І після того, як художник вже уявив, куди потратить ці 300 доларів, замовник говорить:
А можна я скину кошти на PayPal?
Ну і в PayPal, я не знаю, як правильно це вимовляється, немає нічого поганого. Тут варто зазначити, що ці замовники зазвичай англомовні, та ніби нічого дивного, для них це нормально скидувати та розраховуватись за малюнок за допомогою PayPal. Але не все так просто. Після того, як ви скидуєте їм свої дані, тобто електронну пошту та інші дані, щоб він вам відправив гроші на PayPal, Вам приходить повідомлення на пошту. Ніби так-то, так-то, вам не прийшло $300 через те, що у вас не бізнес-аккаунт. Для того, щоб апгрейднутись до бізнес-аккаунту, вам потрібно зробити транзакцію в розмірі 700, 300, 200 доларів. Різно бувають цінові категорії цієї транзакції, але в будь-якому випадку ніколи не ведіться на це. Адже це просто скам. Це пише не PayPal, тому що ніякі транзакції виконувати не потрібно, і якщо б у вас хотіли замовити арт за $300, вони б вже прийшли. На цьому моменті варто просто блокувати співбесідника, тому що він почне говорити типу: «О ні, як так сталося? Добре, я готовий, щоб ви мені перевели $700, і я вам назад переведу вже 1000, ваші 700 і 300 за малюнок». Слів нема, емоцій також. Насправді, коли в мене таке сталося, я була дуже засмучена. Діло в тому, що я насправді повірила, що якийсь там англієць, американець готов у мене взяти це замовлення. Ну, але не все так просто і легко в житті. Хоча я впевнена, що знайдеться такий англієць або американець, який готовий заплатити $300. До речі, про це наступна моя історія буде з Fiverr, а це платформа, де зазвичай сидять іноземці. Хоч я і просто обожнюю цю платформу та дуже люблю там працювати, але там також хватає дуже дивних людей. А перед тим, як перейти до другого блоку, я би хотіла влаштувати хвилинку продажності і прорекламувати свій телеграм-канал. Ось він, і там я пощу різну цікаву інформацію для художників, свої малюнки, замальовки та спойлери до нових відео на ютубі. А також, якщо ви хочете мене підтримати, підтримати украрт контент, то я створила Buy Me a Coffee. Там ще нікого немає, але буду дуже рада новим учасникам та також буду туди постити ексклюзивний контент, якого не буде ніде. Отже, другий блок. Дуже дивні реквести з Fiverr. Перше, про що я би хотіла розказати, це про індусів або про людей, які перепродають твої арти. <laughs> Справді, що між ними спільного, але насправді є одна річ. І ці, і ці просять намалювати арт за дуже маленьку ціну порівняно з файверським ринком. Наприклад, одного разу мене попросили намалювати три сторони персонажу спереді, ззаді і збоку за $15. При тому, що референсів не було, і я мала намалювати цього персонажу по опису, який мені скинули в Word. За $15.
Я, якщо чесно, була в шоці. Ну, я йому трохи учинила скандал. Спочатку я, звичайно, постаралась мирно це пояснити, що я це не намалюю за $15. У мене тоді і так був занижений прайс, але за $15, <laughs> ну, закінчилось на тому, що я його послала дуже далеко. Скоріше всього, ця людина хотіла або комерційно нажитись на моїй творчості, або перепродати. Ось що, до речі, про перепродавання. В цьому нічого поганого немає, якщо ви спочатку згідні на це. До прикладу, людина вам пише: «Привіт, я працюю в тій-то, тій-то компанії, ми можемо знайти тобі замовника, ти нам намалюєш арт за свій прайс, і ми його продамо іншій людині». І ця концепція вигідна для всіх, адже ви знаходите замовника та продаєте свою творчість по своєму прайсу. Але, на жаль, бувають випадки, коли ви не знаєте про це і вашу творчість, виходить, крадуть. На жаль, я не знаю, як це можна передбачити та як можна вгадати те, що твій арт хочуть перепродати, але до цього варто бути уважним та помічати деякі деталі. До прикладу, якщо ви працюєте на Fiverr, потрібно звернути увагу на те, чи заповнений профіль вашого співрозмовника як продавця. Якщо так, то це викликає деякі сумніви, адже, скоріше всього, у вас буде замовляти саме покупець, і він буде мати заповнений профіль покупця. Якщо вам потрібне повноцінне відео про Fiverr, то пишіть в коментарях, я подумаю та, можливо, зроблю таке відео. Просто діло в тому, що це дуже складна концепція, та доволі складно про це щось докладно та гарно пояснити. Але якщо буде підтримка в коментарях, то я не проти. Другий тип дивних реквестів на Fiverr – це NSFW. Зазвичай вони нормальні, але інколи трапляються, дуже дивні екземпляри. Ось уявіть, сидиш ти, нікого не чіпаєш, тут приходить повідомлення.
Ну цей, у мене є фотографія, а ви не можете її намалювати?
Ну, я така, так, звичайно, фотографія намалювати, без проблем. Можна референс, можна подивитись на фотографію. І тут бам! І тобі кидають фото дуже цікавого характеру. Ну, так як малюнок NSFW, тільки в реальному житті. І я сижу, ну десь от так. Так, це звичайне діло кожної людини і, можливо, для деяких художників це буденність. Але для мене, якщо чесно, це шок, і я би хотіла попередити початківців в тому, що таке буває, і це нормально. Тут не варто щось такого говорити, просто сказати, ну, Я таке не малюю або намалювати. Ну, чому б і ні, гроші не пахнуть, як говорять. <clears throat> Ну, так от. У всьому іншому, насправді, Fiverr – це просто ідеальна платформа для мене, і замовники там, ну, справді бубочки. І ви не подумайте, що я так говорю просто так. Діло в тому, що у мене є з чим порівняти. І це порівняти – це українські замовники. Ну, і з цього просто можна зробити окреме відео. Коли я працювала на українську аудиторію, мене й обманювали на скетч, я входила в артблок. У мене було що лиш не було, чесно. Звичайно, були також прекрасні замовники, з якими я дуже любила працювати, і це було приємно. Але, на жаль, таких була меншість. Сьогодні я розкажу тільки одну історію, але, як на мене, найтрешовішу, яка в мене була серед замовлень. Я не хочу розкривати особистості та давати можливість вам якось вгадати, хто це, тому я не буду говорити, що саме я малювала. Я розкажу про те, як у мене проходив процес роботи. Тоді в мене був доволі невеликий прайс, але для українського ринку він вважався дуже великим. Чому? Тому що в коментарі мені часто писали, типу, ой, ну в тебе таке ніхто не візьме, ой, ну це жах, вообще повний все капець, закривайся і не малюй. Насправді це одна із проблем арт-ком'юніті, але про це потім. Ну і ось в мене беруть замовлення. Я була дуже рада, адже це було перше замовлення за деякий час тишини. І я починаю роботу. Тут починається найцікавіше. Моєю основною і найбільшою помилкою в моїй кар'єрі як художника було брати безкоштовні правки. Так-так, вам не почулось саме безкоштовні правки. Вони мене і завели в могилу, якщо чесно. І роблю я приблизно скетч, ніби все нормально. Було десь правки 2-3, ну, як зазвичай, таке буває на скетчі, це супер, це прекрасно. Але коли почався рендер, я почала сходити з розуму. Це був період відключень світла, тому в мене часто його не було. І коли воно в мене з'являлося, я починала працювати над роботою. Ну і ось я починаю рендер, рендерю одного персонажа і починаються правки. Спочатку це були правки по кольору. Ну, добре, я розумію, колір, все буває. Але чим далі, тим гірше. Буквально кожна деталь мого малюнка чимось не влаштовувала замовника. Я малюю руку? Ні, вона зроблена негарно, намалюйте її ось так, по-іншому. Я малюю ніс? Ну, мені не подобається, треба зробити іншу лінію. І кожен раз я перероблювала, кожен раз я це редагувала знову, знову і знову. Інколи це доходило до такого абсурду, що буквально лінії виправлялись, лінії просто Замовник показував, як правильно їх закручувати, хоча він не був художником. І я не могла нічого сказати, я просто перероблювала кожен раз. Під кінець роботи мені було тошно від малювання, від себе, від цієї роботи. Вона не була схожа навіть на мій стиль. Я просто вже не мала сил нічого робити. Але найцікавіше, що кінцевий варіант замовнику дуже сподобався, і він сказав, що замовить іще один малюнок, тільки чуть пізніше. Але, як ви здогадалися, ще одного разу не було. Ніякого разу не було, тому що я пішла в артблок на місяця два-три, навіть більше, мені здається. Саме після цього замовлення я ще трішки попрацювала та вийшла з українського арт-ринку, тому що вирішила, що це не для мене. Вже зараз я потрішку починаю повертатись та брати комішени або замовлення. До речі, якщо хочете, то пишіть мені. А мораль історії така, що я вас прошу, просто умоляю, ніколи, ніколи не робіть безкоштовні правки. Та поважайте свою працю, тому що я цього не робила, я боялась заперечити або сказати, що ось наступна правка платна. Через це я поплатилася місяцями прогресу, тому що я могла малювати далі і зараз бути на набагато вищому рівні. І ці 700 гривень цього, не коштували ніяк. Насправді я не пам'ятаю, скільки мені заплатили за ту повноцінку, але це було десь в районі 700 гривень, я не дуже пам'ятаю. При цьому всьому вона була прям, повноцінка. До речі, якщо вам цікаво, що я малюю на фоні, то це був стадік, а саме желе, якщо ви ще не зрозуміли. Ось, до речі, результат цього арту. Обов'язково пишіть в коментарі вашу думку на рахунок цього арту, на рахунок треш-замовлень, чи були вони у вас, буде дуже цікаво почитати та постараюсь відповісти на кожен коментар. А поки до зустрічі!